Добрий день, шановні шестикласники і шестикласниці! Пропоную вам переглянути відеоурок з географії за темою «Географічні координати. Визначення географічних координат». Сьогодні з вами працює вчителька географії Одеського ліцею номер шістдесят п'ять Журіло Ольга Германівна. Під час сьогоднішнього уроку ми закріпимо знання про градусну сітку, дізнаємось, що називаються меридіанами і паралелями, сформуємо поняття географічна широта та географічна довгота, а також удосконалимо вміння працювати з географічними картами. Географічні карти спонукають нас бути сміливими. Коли ми дивимось на них, здається, що нічого неможливого немає. Мартін Дженкінс, британський письменник. Як правильно позначати на карті міста, гори, річки? Це питання турбувало ще Ератосфена в третьому столітті до нашої ери. Для цього давньогрецький вчений довільно намалював на карті тонкі лінії, які назвав паралелями і меридіанами. Якщо ви уважно подивитесь на сучасний глобус або географічну карту, то побачите ці лінії. Що означає вислів «читати карту»? Це не просто читати на ній географічні назви об'єктів. Мова карт особлива. Це різні за формою, кольором, розміром позначення. Читати карту – це означає розуміти її зміст, аналізувати зображені об'єкти та явища. А допомагає в цьому легенда карти. Легенда карти – це зображення і пояснення всіх умовних знаків, використаних на карті або плані. Яке значення карт у житті та діяльності людини? Карти – це величезний винахід людства. Вони були потрібні і тоді, коли допомагали людям знайти дорогу до місця вдалого полювання. І тепер, бо залишаються незмінними помічниками людини. По-перше, карти мають велике пізнавальне значення. Вони допомагають нам здійснювати мандрівки в різні куточки світу, ознайомлюватися з особливостями природи та діяльності населення деяких країн. По-друге, важливим є практичне значення карт. Їх використовують туристи й туристки під час походів, адже карти дають можливість зорієнтуватися на місцевості. Геологам карти допомагають у пошуках корисних копалин. Інженери за картами визначають місця для будівництва доріг, мостів, міст. Фахівці сільськогосподарських професій планують розташування посівів.
Свої маршрути літаки й кораблі здійснюють теж заздалегідь створеними картами. Карти стають у пригоді військовим під час навчань та воєнних дій. Від уміння розуміти карту інколи може залежати життя людини. Що ж називається градусною сіткою? Градусна сітка – це сітка на глобусі або карті, утворена паралелями і меридіанами, які проведені через певну кількість градусів. А тепер ми з вами дізнаємось, що називається паралелями і меридіанами. Слово «меридіан» означає полуденна лінія. Меридіани – це умовні найкоротші лінії, проведені на карті чи глобусі від одного полюса до іншого. Меридіани можна провести через будь-яку точку на поверхні Землі, і всюди вони будуть спрямовані на північ і південь, тобто до полюсів. Напрямок меридіана зберігається з напрямком тіні від предметів на поверхні Землі опівдні. А паралелі – це умовні лінії, проведені на карті чи глобусі паралельно екватору. Паралель і меридіан можна провести через будь-яку точку земної поверхні. На відміну від меридіанів, паралелі на глобусі не однакові за довжиною. За паралелями визначають географічну широту точок, тобто відстань у градусах від екватора до певного місця. Найдовша і головна паралель Землі – екватор. Його довжина сорок тисяч сімдесят шість кілометрів. Щоб проїхати таку відстань потягом, знадобиться місяць, а щоб пройти пішки – приблизно п'ять років. Пропоную вам трохи відпочити і заспівати веселу пісеньку.
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт! Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт! Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт! Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід.
Розглянемо на прикладі, як правильно визначити географічну широту на глобусі та карті. Якщо географічний об'єкт розташований на північ від екватора, то це буде північна широта. А якщо на південь від екватора, то це буде південна широта. Наприклад, місто Мехіко двадцять градусів північної широти, тому що місто розташовано на північ від екватора. Місто Сантьяго тридцять два градуси південної широти, тому що місто розташовано на південь від екватора. Місто Каїр тридцять один градус північної широти, тому що це місто розташовано на північ від екватора. Місто Кейптаун тридцять три градуси південної широти. Місто розташовано на південь від екватора. А тепер поглянемо, де розташована столиця України. Київ п'ятдесят один градус північної широти, тому що місто розташовано на північ від екватора. Географічна довгота – це відстань уздовж паралелі в градусах від будь-якої точки земної поверхні до нульового меридіана. Грінвіцький меридіан – це географічний меридіан, який проходить через Грінвіцьку обсерваторію в Англії. Згідно з міжнародною нормою при відліку географічної довготи, Грінвіцький меридіан прийнято вважати початковим, нульовим. Як правильно визначити географічну довготу? Довгота може бути західною або східною. Це залежить від того, в якій півкулі розташовано географічний об'єкт. Відлік починають від нульового, тобто від початкового меридіана. Меридіан, протилежний нульовому, має довготу сто вісімдесят градусів. Для визначення географічної довготи потрібно знайти меридіан, на якому розташовано географічний об'єкт. Поглянемо на карту і визначимо географічну довготу міста Тегеран. Це п'ятдесят два градуса східної довготи, тому що місто розташовано на схід від нульового меридіана. А тепер розглянемо, як правильно визначати географічні координати. Точка А розташована на північ від екватора, п'ятдесят один градус північної широти, і на схід від нульового меридіана тридцять один градус східної довготи. Точка Б розташована на північ від екватора, тридцять дев'ять градусів північної широти, і на захід від нульового меридіана сімдесят дев'ять градусів західної довготи. Точка В розташована на південь від екватора, тридцять один градус південної широти, і на схід від нульового меридіана сто сорок шість градусів східної довготи. Точка Г розташована на північ від екватора двадцять чотири градуси південної широти і на схід від нульового меридіана сімдесят шість градусів східної довготи.
Точка Д розташована на півдні від екватора сорок один градус південної широти і на схід від нульового меридіана сто сімдесят два градуси східної довготи. Точка Е розташована на південь від екватора п'ятдесят вісім градусів південної широти і на схід від нульового меридіана шістдесят дев'ять градусів східної довготи. Відлік географічної широти ведеться від екватора до полюсів на північ або південь. Широта може бути північною або південною. Відлік географічної довготи здійснюється від початкового грінвіцького меридіана на захід або схід. Довгота може бути західною або східною. Спробуємо визначити географічні координати на карті. За міжнародною домовленістю спочатку дається значення широти, а потім довготи. Розпочнемо з нашої столиці. Погляньте на карту. Під цифрою номер один позначено місто Київ. п'ятдесят один градус північної широти, тридцять градусів східної довготи. Цифра номер два – місто Буенос-Айрес. тридцять п'ять градусів південної широти, п'ятдесят вісім градусів західної довготи. Цифра три – місто Париж. сорок вісім градусів північної широти, два градуси східної довготи. Практичне завдання. За географічними координатами визначте об'єкти на карті півкуль. Під час виконання завдання можете поставити відео на паузу, потім перевіримо разом. Місто, в якому пройшли Олімпійські ігри дві тисячі дванадцять. п'ятдесят два градуси північної широти, нуль градусів довготи. Найбільший острів у світі. Його координати сімдесят два градуси північної широти, сорок градусів західної довготи. Найвищий водоспад світу. п'ять градусів північної широти, шістдесят один градус західної довготи. Діючий вулкан. п'ять градусів південної широти і сто п'ять градусів східної довготи. Об'єкт, який у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році відкрив англійський мандрівник Давид Лівінгстон. вісімнадцять градусів південної широти, двадцять шість градусів східної довготи. Великий острів, де водяться найменші напівпримати. дев'ятнадцять градусів південної широти, сорок сім градусів східної довготи.
Перевіряємо. Місто, в якому пройшли Олімпійські ігри дві тисячі дванадцять. п'ятдесят два градуси північної широти, нуль градусів довготи. Це Лондон. Найбільший острів у світі. Його координати сімдесят два градуси північної широти, сорок градусів західної довготи. Це Гренландія. Найвищий водоспад світу п'ять градусів північної широти, шістдесят один градус західної довготи. Це Анхель. Діючий вулкан п'ять градусів південної широти і сто п'ять градусів східної довготи. Це Кракатау. Об'єкт, який у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році відкрив англійський мандрівник Давид Лівінгстон. вісімнадцять градусів південної широти, двадцять шість градусів східної довготи. Це водоспад Вікторія. Великий острів, де водяться найменші напівпримати. дев'ятнадцять градусів південної широти, сорок сім градусів східної довготи. Це Мадагаскар. Сьогодні на уроці ви ознайомились з поняттям географічні координати, як їх можна визначити на карті і глобусі. Точка земної поверхні може мати лише одну географічну широту і одну географічну довготу. Географічні координати вказують на точку розташування конкретної точки на поверхні Землі, тобто на географічну адресу. Домашнє завдання. При підготовці домашнього завдання пропоную вам скористатися підручником «Географія», шостий клас, автори Кобернік, Коваленко. Завдання. Опрацюйте параграф п'ятнадцять. Дайте відповіді на питання. Що називається меридіанами? Який вони мають напрямок на глобусі і карті? Що називається паралелями? Як їх проведено на глобусі чи карті? Визначте за картою, які паралелі не перетинають жодного материка. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!